Сьогодні поговоримо з вами про якісну та сучасну медицину. Як часто ви звертаєтесь до лікарів, коли у вас щось болить, чи приходите на профілактичні огляди?
І профілактично, і коли болить.
А ви?
Коли болить.
<laughs> Коли болить?
Тоді, коли щось болить.
Тоді, коли щось болить, зрозуміло.
Так.
Я звертаюся, бо я маю багато недуг, я сама медик.
На вашу думку, що не вистачає сьогодні для того, щоб медицина була комфортною?
Коштів.
Погоджуюсь. Це доступність лікарів, щоб лікарі були доброзичливі, щоб не було черг.
Ой, щоб медицина стала комфортною, треба гарних фахівців обрати в першу чергу, щоб були розумні лікарі, гарно лікували, ставили правильні діагнози. І з цього буде здоров'я всіх людей.
Знаєте ви, де в Самборі можна зробити УЗД експертного класу?
Можна. Довіра Спейс.
В Довірі Space можна зробити не тільки УЗД експертного класу, а можна і пройти багато консультацій. Там є класні спеціалісти та фахівці.
Травматологи, нефрологи, курсів, кардіологи.
Так. Так, ви знаєте.
Я медик.
<laughs> Як класно. І Довіра Space хочу вас трішки привітати з нагоди їхньої з нагоди річниці.
Дякуємо. Дня УЗД є багато, а де — не знаю.
А ми знаємо, ми вам підкажемо, у Довірі Space є не тільки експертне УЗД, а ще й багато фахівців та спеціалістів. Саме той центр, де ви можете прийти і не чекати, не стояти в черзі. І вони хочуть вам зробити приємне. Все, тримайте, гарного дня.
Дякую.
Хочу вам порадити Довіру Space. Є тепер також УЗД експертного класу. В них там є також багато фахівців, тому тримайте ось від них невеличкий подарунок з нагоди їхньої річниці.
І мої пташеньки макарунзи. Та я їх так люблю, то тільки королева Англії їх постійно їла. О, а де це є цей спейс?
Довіра Space, ось там, як ти Богдана Хмельницького проходите, знаєте?
А я можу піти і ходити.
От ви собі туди підіть з 4 по 6 грудня, там будуть діяти знижки.
Так. Дякую. Дякую.
У Довірі Space ви зможете зробити повний чекап свого організму, адже там є сімейна медицина, лабораторні дослідження, а також велика кількість фахівців та спеціалістів. Завітайте у Довіру Space з 4 по 6 грудня та отримайте класні призи, які вони приготували до річниці з нагоди відкриття.